А ще знаєте, в чому діло? Люди страшенно бояться своєї сили. Ні, не безсилля, а своєї сили. Коли починаєш працювати з собою, своїм мисленням, ідеш в розвиток, то проявляється ця внутрішня сила. Сила духу, пробивна сила, сила наміру, сила дії. І люди жахаються цього. Ти що? Я настільки сильний чи сильна? Насправді я це можу? Та ні, це, мабуть, мені показалось, або якщо я це включу, я все порушу, все порушу. І тоді що відбувається? Знову замикання, садять себе в клітку. Та ні, ну, якби, ну, хай воно там ще побуде, я ще до цього не готовий чи не готова. І, відповідно, одразу просідання у відносинах, у фінансах, в роботі, в чому там можна просісти, в тому одразу просідає. Чому? Тому що це називається зрада. Зрада самого себе. Добровільно здалися. Все. Добровільно здався, ну, значить, ну, про що з тобою говорити? Правильно?